Чергова спільна акція з фондом «Співдружність України» і акторами квартала 95. Відправляємо 44 дитини Дергачівської громади, громади, яка майже щодня теж потерпає від обстрілів. Це буде повністю відпочинок і, відповідно, розвивальні, розважальні програми також передбачені.
Діти вже були в цьому санаторії, задоволені, тому що в першу чергу там безпечно, там свіже повітря, а найголовніше – це спілкування з однолітками. Окрім програми санаторію, наш благодійний фонд «Співдружність України» домовився з місцевими музеями, гедзьопарком, майстерня ліплення. Діти відвідують іще майстер-класи.
Я їду з однолітками, з молодшими та, може, зі старшими. Я буду очікувати дуже приємних вражень, спілкування, тому що багато не спілкувалася з ким. І їдемо до Яремчі на один місяць.